А тебе коли-небудь зраджували? Мене зраджували. І найгірше було те, як я про це дізналася. Ми зберігали фото на спільному аккаунті. І якось я зайшла туди дещо подивитися і побачила, що вона відкрила для нього альбом. Вони провели разом вихідні. Краще б я тих знімків не бачила. На одному з них вони так весело сміялися. А тебе коли-небудь зраджували? Мене зраджували. І найгірше було те, як я про це дізналася. Ми зберігали фото на спільному аккаунті, і якось я зайшла дещо подивитися. І побачила альбом, яким вона з ним поділилася. Здається, вони провели разом вихідні. Краще б я тих знімків не бачила. На одному з них вони були дійсно щасливими. А тебе коли-небудь зраджували? Мене зраджували. І найгірше було те, як я про це дізналася. Ми маємо спільний доступ до одного аккаунту, і якось я зайшла дещо подивитися. І побачила, що вона відкрила для нього доступ до одного альбому. Здається, вони провели разом вихідні. Краще б я не бачила тих знімків. На одному з них вони здавалися дуже щасливими.